Артем Довбик може не зіграти в наступному сезоні єврокубків. Лунін узгодив новий покращений контракт з Реалом. Андрій Ярмоленко переписав історію чемпіонату України. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка і найкрутіші коменти під минулим відео. Так, ви вгадали, це був Кельн. Дивись це відео до кінця, там також на тебе чекає цікавий ребус. Але, як мені здається, складніший. Отже, ми стартуємо, стартуємо з У П Л, бо вчора відбулося два матчі. В першому Шахтар переміг Чорноморець чотири один. За домовленістю сторін зустріч пройшла на стадіоні «Лівий берег» в Київській області. Шахтар продовжує свою виграшну серію. Востаннє гірники втрачали пункти ще в листопаді минулого року. А Маріно Пушич може покинути Шахтар. Принаймні є цікаві чутки. Новим головним тренером Феєнорда може стати Маріно Пушич, повідомляє Де Телеграф. Зараз спеціаліст очолює Шахтар. За даними джерела, Пушич є кандидатом на цю посаду. Він раніше був асистентом Арне Слота у Феєнорді і є популярним серед гравців команди. Хіба Тису перепливе, інакше ніяк. В іншому матчі Динамо перемогло Верес три нуль. Голи забивали Ярмоленко, Пономаренко та Шепелєв. Варто відзначити Пономаренка і Ярмоленка. Перший у вісімнадцять років робить семимильні кроки до визнання таланту, а Ярмола вийшов на чисте четверте місце в списку найкращих бомбардирів в історії чемпіонату України. Головне без травм. Думаю, ще два сезони Ярмола потягне і може якраз побити рекорд. Тож перенесені матчі відіграли, далі регулярна першість, котра стартує у суботу. Прогноз на ці матчі можете робити у Фавбет. Посилання в закріпленому коментарі, там же всі бонуси, і пам'ятай, що спорт підтримує тебе. Голкіпер Реала Андрій Лунін близький до підписання нового контракту з мадридським клубом, повідомляє The Athletic. Чинна угода з двадцятип'ятирічним українцем розрахована до літа двадцять п'ятого року. Нова буде до двадцять восьмого. Сторони знаходяться на завершальній стадії переговорів щодо продовження співпраці ще на три роки. Артем Довбик у літнє трансферне вікно перейде або у Челсі, або у Наполі. Іспанські ЗМІ прогнозують велику трансферну активність навколо нападника Жирони. Вже було висловлено безліч варіантів у зв'язку із цим, але виходячи з наявної інформації, головними претендентами на українця стануть Наполі та Челсі. При цьому обидва клуби мають один недолік: жоден з них не гратиме наступного сезону у Лізі чемпіонів. Більше того, є варіанти, коли вони взагалі пролітають повз єврокубки. Челсі зараз йде дев'ятим, а Наполі поки теж дев'ятий у серії А. Довбик, а вже ж знову претендує на премію «Гравець місяця» у Жироні, дає величезний імпакт і напрошується логічне питання за підсумками сезону. Куди піде Довбик? Думаю, очевидно, що хочеться бачити Артема в клубі, котрий буде наступного сезону виступати в Єврокубках. А ви що, друзі, думаєте? Думу свою напишіть і на канал до Кості Фолстена залетіть. Легенда зібрала список гравців, котрі ніколи не вигравали Л Ч. Там дуже цікаво. Але перше, бонусний ребус. Відгадайте. Здається, тут трішки буде складніше, але все залежить від вас та вашого пізнання футболу. Ну і у мене все, друзі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.